Духовне очищення та спільність із Христом – дорога до святості. Цей текст є глибоким роздумом над природою християнської чистоти, де головною тезою є абсолютна святість Бога та необхідність постійного духовного оновлення людини. Ми знаємо, що ніщо нечисте не може увійти в присутність Господа, проте, живучи у недосконалому світі, ми щоденно стикаємося з гріхом, який забруднює наші стопи. 1. Парадокс чистоти та потреби в омитті. Хоча віруюча людина вважає себе очищеною через покаяння та віру в жертву Христа, автор підкреслює важливу метафору – ми ходимо по землі. Земля тут символізує світське середовище, сповнене спокус та духовного бруду. Навіть якщо наше серце належить Богу, наші щоденні вчинки, думки та контакти зі світом потребують того, що в Біблії символізується омиттям ніг. Приклад Христа – Бог у ролі раба. Центральною подією для розуміння цієї концепції є 13 розділ Євангелія від Іоанна. Опис таємної вечері відкриває нам Христа не лише як учителя, але як того, хто, полюбивши своїх, до кінця полюбив їх. Акт смирення. Ісус, знаючи свою божественну природу та те, що Отець віддав усе в його руки, свідомо обирає працю раба. Він знімає верхній одяг, підперізується рушником і починає мити ноги учням. Культурний контекст. На Стародавньому Сході омиття ніг було обов'язковим через пил доріг, але це була робота найнижчих слуг. Господь перевертає ієрархію, показуючи, що справжня велич у служінні. 2. Шлях апостола Петра – від страху до повного віддання. Постать Симона Петра у цій розповіді є ключовою для розуміння людської реакції на Божу благодать. Його шлях до усвідомлення святості Христа пройшов через кілька етапів: усвідомлення гріховності, чудесний вилов риби. Коли Петро побачив надприродну силу Христа на озері, він вигукнув: «Вийди від мене, Господи, бо я грішна людина». Це був момент зустрічі людської нечистоти з Божою величчю. Супротив через повагу. Під час вечері Петро, знаючи, хто стоїть перед ним, спочатку відмовляється: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Він вважав це приниженням для свого Господа. Умова частки з Христом. Відповідь Ісуса була радикальною: «Якщо я не обмию тебе, ти не матимеш частки зі мною». Ці слова змінюють усе. Мати частку означає мати спільну власність, спадщину, бути в єдиному союзі. Тотальне очищення. Почувши про загрозу втрати спільності з Христом, Петро впадає в іншу крайність: не лише мої ноги, а й руки, і голову. Це свідчить про його палке бажання бути з Богом за будь-яку ціну. 3. Теологія спільності, койнонія. Текст детально розбирає поняття спільності, общності. Спільність – це не просто присутність поруч, це стан, коли люди ділять щось спільне – дім, вечерю або життя.
Взаємозв'язок із ближніми та Богом. Автор звертається до першого послання Іоанна, де чітко простежується ланцюжок ходіння у світлі. Якщо ми кажемо, що маємо спільність із ним, але ходимо в темряві, ми не кажемо правди. Горизонтальна та вертикальна спільність. Ми не можемо мати повноцінної спільності з Богом, якщо не маємо спільності, миру, любові один з одним. Кров Христа як інструмент, саме кров Ісуса очищає нас, коли ми визнаємо свої гріхи. Бог вірний і праведний, щоб простити нас, але для цього ми повинні відкрити йому свої провини. 4. Практичне застосування, приклад чи заповідь. Ісус сказав: «Я дав вам приклад». У тексті проводиться важлива різниця між прикладом і заповіддю. Приклад – це зразок того, як ми маємо ставитися один до одного, зі смиренням, готовністю послужити в нечистій роботі, не вважаючи себе вищими за інших. Заповідь – любіть один одного, як я вас полюбив. Омиття ніг є матеріальним вираженням цієї духовної любові, що заважає очищенню. Часто замість того, щоб дозволити Христу очистити нас, ми починаємо шукати винних навколо себе. Звинувачувати обставини замість того, щоб визнати власну проблему. Чинити супротив Божим методам, труднощам, через які Господь часто проводить нас для нашого ж очищення. Висновок – життя під керівництвом Христа. Завершальна думка тексту закликає до повної капітуляції перед волею Божою. Мати частку з Господом – це дати йому право бути справжнім господарем і вчителем. Як казав апостол Павло, вже не я живу, а живе в мені Христос. Тільки через щоденне визнання своїх помилок у молитві, через щире служіння ближнім та перебування у Божому світлі, ми можемо зберегти ту чистоту, яка дозволить нам провести вічність у Його присутності. Амінь.